Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про корисні звички. Ну а почнемо з програми «Як сьогодні почуває себе наша ненька Україна». Привіт, друзі! Звертається до вас ведуча та запитує, а який сьогодні день тижня? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, говорить ведучий. Пригадайте, а яким було вранці небо? Сонячно, хмарно чи похмуро? А що стосовно опадів? Можливо, був дощ? А чи є вітер? Комусь відома температура повітря? А зараз вправа мікрофон. Продовжіть речення. Звичка – це... Як ви вважаєте, що таке звичка? А корисні звички – це... Коли людина виконує якісь дії постійно, то підсвідомо у неї виникає бажання або необхідність робити їх знову і знову. Це і є звичка. Кожна людина має певні звички. Є звички, що сприяють зміцненню здоров'я, і звички, що шкодять здоров'ю. Чи є у тебе хобі? Можливо, ти любиш танцювати чи малювати, чи займаєшся спортом, а можливо, вчишся грати на якомусь інструменті. Розкажи про своє хобі. А які хобі, на твій погляд, допоможуть стати успішним в житті? Стати успішною та щасливою людиною допоможуть ще й корисні звички. Зараз пограємо в гру «Корисно, шкідливо». Якщо те, що ви почуєте, ви вважаєте корисним, то плесніть у долоні. Якщо ж шкідливо, то не плескайте. Починаємо. Вітатися під час зустрічі.
Виконувати ранкову зарядку. Запізнюватися. Колупатися в носі. Смоктати палець. Брати до рота і гризти предмети або нігті. Говорити правду. Курити, пити алкогольні напої. Дотримуватися режиму дня. А зараз обери корисні звички, які є у тебе. Подивіться, як ви вважаєте. У хлопчика це корисна звичка чи шкідлива? Подивіться, скільки їжі, та ще й лежачи він їсть. Тож починаємо. Обери корисні звички, які є у тебе. Отже, перше – дотримуватися слова. Тобто давати слово, а потім обов'язково його виконувати. Казати лише правду. Прибирати за собою. Запізнюватися. Їсти багато солодощів. Сподіваюсь, що цих некорисних, а зовсім шкідливих звичок, останніх оцих двох, запізнюватися та їсти багато солодощів, у тебе немає. Продовжуємо. Спочатку звернемо увагу на малюночок. Дівчинка сидить та читає. Корисно це чи шкідливо? Ну, звісно ж, дізнаватися завжди щось нове – це корисно. А ще читати треба, сидячи, не лежачи, та тримати на певній відстані підручник чи книжку від очей. Так от, продовжуємо. Оберіть корисні звички та потім скажіть, чи є вони у вас. Приймати виважені рішення. Дбати про своє здоров'я. Бути ввічливим. Бути неохайним.
Бути обачним. Яка з цих звичок не є корисною? Ну, звісно ж, бути неохайним. Ну, а зараз поговоримо про корисні звички та про те, до яких наслідків вони ведуть. Отже, звичка дотримуватись правил дорожнього руху веде до убезпечення від травмування та збереження життя. Мити руки та раціонально харчуватися сприяє убезпеченню від багатьох хвороб. Чистити зуби, мати здорові зуби та рідше звертатися до стоматологів. Робити зарядку, дотримуватись розпорядку дня. Це приводить до бадьорості, загартованості, здоров'я та успішного навчання. Доброзичливо спілкуватися. Це приводить до того, що у тебе буде багато друзів та до позитивного ставлення до себе. А звичка вимикати побутові електроприлади веде до безпеки в оселі. А зараз мовна вправа. Добери до слова «корисні» протилежні за значенням. Некорисні або шкідливі. Правильно. Ну а зараз поетична хвилинка. Послухайте віршик. У Марічки гарна звичка. Любить все робить Марічка. Полежати, потім сісти, потім булку з медом з'їсти, потім трішечки поспати та й на гулі вийти з хати. Роботяща в нас Марічка, тільки дивні в неї звички. Скажіть, корисні чи шкідливі звички має Марічка? Які тут перераховано у віршику шкідливі звички? Що ви їй порадите, дітки? Ну, а зараз поговоримо про шкідливі звички та про наслідки, до яких вони призводять.
Порушення правил дорожнього руху призводить до травмування та до загрози життю. Грубість у спілкуванні з дорослими та з друзями призводить до проблем у спілкуванні та до відсутності друзів. До чого ж призводить переїдання? До проблем зі здоров'ям, а неохайність, недбалість. Вони спричинять проблеми у спілкуванні та проблеми зі здоров'ям. А звичка грати в комп'ютерні ігри допізна призводить до перевтоми та до зниження гостроти зору. А куріння чи вживання алкогольних напоїв призводить до хвороб. А як же можна позбутися шкідливих звичок? Подумай. Чи знаєш ти, щасливі люди мають корисні звички. Вони витрачають частину свого часу на те, щоб творити добро, яке потім неодмінно повернеться і принесе їм радість. А зараз побажання для вас, дітки. Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. Є погані звички й гарні, хай погані йдуть від нас, а хороші звички, славні, набувайте в добрий час. Далі я вам пропоную переглянути відео «Корисні звички». Сподіваюсь, що урок був цікавим та корисним для вас. А ми зустрінемося вже завтра на наступному уроці. Дякую вам за увагу та бажаю приємного перегляду.